Доброго дня, леді і джентльмени. Сьогодні ми поговоримо про виведення грошей із TikTok за допомогою банківської карти. Прошу зауважити, що на момент запису відео в мене одна версія TikTok, на момент, коли ви це дивитеся, у вас може бути інша версія і деякі моменти можуть відрізнятися. І так, для виведення на банківську карту жмемо в правому верхньому углу на три полоски. У нас відкривається знизу меню, жмемо на баланс. У нас вказаний наш баланс. Жмемо «Посмотреть». Награды за контент. Ми не хочемо вивести, ми на них нажимаємо. Доступні награды показано в доларах, також е, показано в гривнях, але сума в гривнях е, від реальності далека. Орієнтуємося на суму в доларах. Жмемо вивести. Добавить спосіб оплати. Якщо у вас є раніше добавлені способи оплати, про які ви не знаєте, видаляйте них обов'язково. Якщо немає добавлених способів оплати, то додавайте новий. У мене є добавлений спосіб виведення через WebMoney, але ми додамо зараз банківську карту. Добавить. На сьогоднішній день для України доступно три способи виведення: це кредитна дебетова карта, PayPal і WebMoney. Працює виведення на карточку і на WebMoney. PayPal в Україні не працює. Виводимо на дебетову карту. Нам приходить код по ес ем ес, якщо ми додавали номер телефону до свого аккаунта. Якщо номер телефону не закріплений, то буде приходити на e-mail. Інструкція по виведенню. Согласиться. Вставляю номер банківської карти. Ім'я пишемо на англійській. Якщо ви проходили верифікацію, то буква в букву повинна совпадати з тим, як вказано в ваших документах. Якщо верифікацію не проходили, то звідки вони знають, як там у вас у документах, правда? Срок действия карточки. Якщо термін дії карти вказати неправильно, кошти не прийдуть. Вам банк видасть помилку. Не TikTok, а саме банк.
Готово. Після того, як ми додали способи оплати, вернемося на наш аккаунт. Для прикладу, обновили. Жмемо знову три полоски, жмемо баланс, посмотреть, награды за контент, вивести. Там, де способи оплати, у нас сторінка виведення. У нас вже є добавлений спосіб оплати, наша банківська карта, яку ми тільки що додали. Тепер ми можемо вказати суму для виведення. Я вибираю всі кошти, що в мене є. Далі, ожидаема сума к виплаті. Після того, як ми сплатимо комісію в TikTok, нам на карту буде відправлено чотири шістдесят п'ять доларів в моєму випадку. Но може бути комісія банка і курс, по якому конвертує банк долари в гривні, залежить від вашого банка. Який вже банк собі поставить, такий курс і буде. Жмемо вивести. Подтвердить. Отправлен запрос на вывод средств. Зачисление средств обычно занимает от одного до двух рабочих днів. Обично воно проходить швидко, але в деяких випадках доводиться зачекати. Поки ми очікуємо, якщо ви проводите трансляцію, я хочу вам запропонувати ще один хороший додаток для проведення прямих ефірів, де платять набагато краще, ніж в TikTok. Це у нас додаток SuperLife. Ссылку я оставлю в описании. Також оставлю код агента, код менеджера. Це вам дасть бонуси і також е, подарунки будуть в самому додатку. Ви зможете заробляти там більше, ніж в TikTok разів, мабуть, в п'ять. Ну, бажано знати англійський. Ну, спробувати може кожен з вас. Ссылка в описании, переходьте. Приватбанк. Нам зараховано сто дев'яносто одна гривня дванадцять копійок. Кошти прийшли швидко. Зайняло це одну хвилину приблизно. Саме відео п'ять хвилин. Дякую вам за увагу.